Президент України, друзі, Зеленський пообіцяв зберегти фіксовану ціну на газ та електрику. І також пообіцяв три тисячі безкоштовних кілометрів для кожного українця на Укрзалізниці. Сьомий корпус Д Ш В заявляє, що українські військові зуміли покращити тактичне положення у декількох кварталах Покровська, а командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сили оборони готують удари по Росії, які призведуть до блекауту і в Москві в тому числі. Сьогодні, друзі, перше листопада, вечір. Головні підсумки сьогоднішнього дня. Готовий вам повідомити про все, що анонсував, і не лише тому, як завжди, прошу про підписку, коментар і вподобайку. Я вам шалено дякую за ваші відгуки, які ви залишаєте під відео. Мені дуже приємно їх читати. Я перечитую, як я вам говорив, всі коментарі, тому прошу активними бути під відео і під цим також. І тепер давайте, друзі, детальніше. Розпочну, на превеликий жаль, із дуже сумної статистики про удари росіян по цивільних у прифронтових регіонах. Увечері першого листопада російські війська атакували Самарський район Дніпропетровщини. Попередньо є загиблі та поранені. Також на Нікопольщині внаслідок ворожих атак загинув чоловік. Ще двоє людей дістали поранення. Росіяни в день першого листопада атакували Марганець на Дніпропетровщині також, внаслідок чого є загиблий. Внаслідок ворожих обстрілів першого листопада у Херсоні загинула жінка. У Костянтинівці Донецької області одна цивільна особа загинула також, ще одна дістала поранення. Російські дрони також атакували цивільний транспорт на Сумщині. У Середино-Будській громаді внаслідок влучання ворожого дрона в автомобіль постраждав двадцятидев'ятирічний чоловік. Медики надають допомогу, і у Миколаївській сільській громаді російський дрон влучив у мікроавтобус. Всередині був лише водій. Він встиг залишити транспорт. Від удару маршрутка загорілася, а перевізник поки призупиняє рух у напряму цієї Миколаївської громади. Така, друзі, ситуація, на превеликий жаль, із цивільними. Це дуже показово, що росіяни воюють не лише з військовими в Україні, а й вбивають мирне населення України, фактично займаються геноцидом за національною приналежністю, про що я особисто говорю ще з двадцять другого року, про це говорила і українська влада, про це інколи піднімали питання на міжнародній арені, ухвалювали навіть окремі резолюції, а зараз призупинили про це говорити зовсім. І росіяни це активно використовують і починають вже розповідати, що їхні терористичні дії, які вони вчиняли, наприклад, в Бучі, це знову ж таки фейки. Так, вони вже про це говорили і з новою силою починають це повторювати. Тим часом головнокомандувач Зе Се У Сирський заявив, що оточення чи блокування Покровська, Мирнограда, Донеччини немає. У Покровську триває комплексна операція зі знищення витіснення ворога, до якої залучені, зокрема, сили спецоперацій Ес Бе У та ГУР. І нібито сам Буданов нині перебуває там. Ну, поки що такого підтвердження немає, але в соціальних мережах дуже багато фотографій, повідомлень і дописів про те, що він там керує операцією.
І Сирський говорить про те, що продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі, Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо. Тим часом офіційно сьомий корпус Д Ш В заявляє, що українські військові зуміли покращити тактичне положення у декількох кварталах Покровська. Будемо сподіватися, що ситуація там справді буде покращуватися, стабілізуватися щонайменше, вдається силам оборони звільняти окремі села, але окремі і втрачають, а каби долітають уже до Полтавщини через всю Харківську область, майже дістають Полтавщини. І командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сили оборони готують удари по Росії, які призведуть до блекауту, і каже, ну, ви знаєте, російський газ горить дуже гарно. Я вбачаю, звісно, в таких заявах багато пропаганди, яка необхідна нам, безумовно, і вірю, надіємось усі, що таких ударів по території Росії буде більше. Росіяни мають відповідати за свої злочини в Україні. І я буквально вчора детально говорив про ці заяви гучні з боку української влади щодо ракет «Фламінго», ударів по території Росії. В ефірі телеканалу «Апостроф» мав нагоду спілкуватися безпосередньо в студії. Залишу вам посилання на цю тривалу дискусію, котра була на Апострофі, в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. За моїм переконанням, сьогодні Україна також демонструє свою суб'єктність і не лише словами, а і діями на тлі можливих майбутніх переговорів, яких нібито не дуже видно, але зверніть увагу, що дуже багато заяв і з боку Штатів, і Росії, та навіть того самого Китаю, і європейців свідчать про дуже високий градус напруги, який, як правило, є передумовою для безпосередніх дипломатичних контактів. За цим слідкуємо, друзі. І Зеленський зробив кілька заяв, які мені особисто засвідчують про його соціальну орієнтованість з огляду на можливі вибори в Україні. Ви знаєте, що бюджет двадцять шостого року має дуже багато розширених соціальних ініціатив, які лунають з уст президента. Він, зокрема, вже сьогодні анонсував програму, за якою українці зможуть безкоштовно скористатись поїздками Укрзалізниці у межах трьох тисяч кілометрів. Ну, то була Вовина тисяча, тепер будуть Вовині три тисячі на залізниці. Я вважаю, що дуже хороша ініціатива, і дійсно багато громадян користуються послугами Укрзалізниці, стосовно якої дуже багато нарікань про її прозорість, корупцію і так далі. І Зеленський каже, якщо це підприємство буде витрачати гроші на благо громадян, цьому немає абсолютно нічого поганого. Він говорить, програма зараз пропрацьовується, і оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству, наголошує він. І також він доручив уряду до п'ятнадцятого листопада сформувати пакет програм, які запрацюють уже в грудні. Мова йде про зимову підтримку. Зокрема, Йдеться про фінансову підтримку як минулого року, а також окрему програму тим, кому найскладніше, самотнім людям, багатодітним родинам, людям у зонах бойових дій тощо. Деталей поки що немає, але я думаю, нам їх представить згодом пані Свириденко, прем'єрка України. Зеленський також пообіцяв зберегти фіксовану ціну на газ та електрику. Ну, як бачите, ринок у нас працює так, як вирішить президент, точніше, він не працює. І президент додав, що розширюються і медичні програми. МОЗ готує проект чекапів, перевірка здоров'я, яка має запрацювати в січні. Дуже багато сьогодні було озвучено Зеленським заяв про соціальні ініціативи, власне, від нього. Тому я вважаю це дійсно можливою підготовкою до майбутньої виборчої кампанії. Уряд тим часом заборонив тимчасово експорт необробленої деревини. Рішення передбачає ліцензування експорту, нульову квоту до кінця року. Залишилося часу до кінця року не так багато, всього-навсього два місяці. А це рішення обумовлене складним етапом майбутнього опалювального сезону, коли в нас винесли на шістдесят відсотків газосховища. Проблеми з цим точно будуть відчутні. Слава Богу, що на сьогоднішній день погодні умови складаються для нас найкращим чином. На вулиці справді для листопада дуже тепло. Опалення не потребує великих затрат, але те, що рішення уряду про заборону експорту нині є, свідчить і про загрозливі тенденції, і я вважаю про правильність такого кроку. Хоча дійсно запитань до уряду та до влади щодо організації опалювального сезону цього року буде дуже багато. Болгарія ж розглядає можливість звернення до Сполучених Штатів Америки з проханням про звільнення від нових санкцій, які запровадив Дональд Трамп проти російських компаній «Лукойл» та «Роснефть». Чому суть Болгарії? Ну, вже знаєте, що Німеччина отримала виняток для Роснефть Deutschland. Болгари теж на це подивилися і вирішили піти тим же шляхом. У Болгарії розташований великий нафтопереробний завод у Бургасі, який належить Лукойлу і забезпечує до вісімдесяти відсотків пального для країни. Російська компанія традиційно має значний економічний вплив на Болгарію, про це пише видання «Політико», нагадую, друзі, а сам завод раніше пов'язували з використанням лазівок у санкційних режимах Є С. За словами джерел, болгарський уряд вже звернувся до Вашингтона із запитом, як потрібно оформити прохання про відтермінування дії санкцій після їхнього набуття чинності двадцять першого листопада. Ну, просять таку собі, знаєте, як кажуть, рибу. Дайте нам зразок листа, як до вас звернутися, щоб ви ухвалили відповідне рішення. Болгарська влада занепокоєна, що через санкції завод може припинити роботу, якщо банки відмовляться його обслуговувати, і це призведе до дефіциту пального і, відповідно, протестів. І проросійський настрій на тлі такого рішення Трампа у Болгарії можуть суттєво зростати, а влада, яка часто дивиться в бік Росії, скористається цим моментом.
Ну, так само, як і Венесуела, користається моментом тиску Трампа на країну і звернулася до Китаю і Росії про допомогу. Як повідомляє Defense News, у Венесуелі в Каракасі приземлився російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, пов'язаний з П В К «Вагнер». Видання повідомляє, цей рейс розглядається як спроба Москви розширити військову присутність у Латинській Америці. Я думаю, що Трампу це не дуже сподобається. Прибуття літака відбулося після того, як президент Венесуели Мадуро звернувся до Росії, Китаю та, до речі, Ірану із проханням посилити військову підтримку на тлі зростаючої загрози з боку Сполучених Штатів Америки. Вчора навіть було повідомлення про те, що нібито Трамп дав команду нанести удари по військових базах у Венесуелі, потім він це заперечив і спростував, але він не давав, каже, такої команди. Ну і Марко Рубіо навіть про таке сказав. Я вам про це розповідав у вранішньому відео. Оператором Іл сімдесят шість є компанія Авіакон Зітотранс. Компанія перебуває, друзі, під санкціями США, України та Канади саме через зв'язки з російськими військовими структурами, включно з неодноразовими поставками обладнання в регіони дій найманців П В К «Вагнер». А «Вагнер» діє в багатьох куточках світу. І це справді дуже загрозлива тенденція, яка буде поглиблювати протистояння в регіоні. Але для нас це дуже непоганий варіант, тому що загострення відносин Трампа та Росії буде нам на руку. На тлі поглиблення нафтової кризи у світі країни ОПЕК плюс планують наростити видобуток нафти. Це не нове, ви вже про це чули. ОПЕК нарощує видобуток нафти з початку цього року. За даними Reuters, із квітня цього року вісім учасників ОПЕК плюс збільшили свої виробничі квоти більш ніж на дві цілих сім десятих мільйона барелів на добу. Це становить приблизно два з половиною відсотки від світового рівня пропозицій. До цієї групи входять Саудівська Аравія, Російська Федерація, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Алжир. За даними трьох джерел, ці країни планують у неділю узгодити нове підвищення квот на грудень ще на сто тридцять сім тисяч барелів на добу. Так, друзі, до цього переліку входить Росія, але враховуючи те, що збільшення видобутку призводить до падіння ціни, то нам це вигідно. Раніше збільшенням видобутку Росія займалась одноосібно. Тепер будуть збільшувати всі, бо решта країн ОПЕК плюс воліли регулювати ринок іншим способом. Через менший видобуток формувати вищу ціну. Зараз ситуація суттєво змінилася, і така тенденційність нам також гратиме на руку. Бо Росія тоне в кризі. Розвідка, Служба зовнішньої розвідки України зафіксувала системний обвал російської економіки. Я про це вам говорю майже в кожному відео.
Сьогодні С З Р України говорить про те, що сумарний прибуток російських підприємств за січень-серпень двадцять п'ятого року скоротився на вісім цілих три десятих відсотка, і це свідчить про стрімке згортання бізнес-активності. вісім і три, друзі, відсотка – це дуже багато. Кредитний ринок також демонструє втрату довіри. Частка проблемних позичальників серед юросіб сягнула двадцять три відсотки, кожен майже четвертий, рахуйте, а близько ста шістдесяти п'яти тисяч компаній уже не здатні обслуговувати свої борги. А це призводитиме і до банківської кризи, куди вже Путін намагається засунути свою руку. Це також дуже добре, тому що поглиблення економічної кризи на Росії також нам допомагатиме. Звісно, риторичне запитання, а коли це станеться? Кожного разу не стомлююсь вам пояснювати і говорити свою точку зору. Процес в будь-якому випадку рухається. Очікувати більш радикальних дій з боку європейців, китайців, американців, інших країн для тиску на Росію поки що не варто. Немає в них такої готовності, в кожного свій інтерес. Але те, що ми виносимо їхню нафтопереробку, і те, що, наприклад, нафти видобувають більше, і інших дуже багато є маркерів, це все дійсно призводить до економічного колапсу на Росії, який поки що там не визнають публічно, але про нього говорять все більше. Ну, от, до прикладу, наступного року Центробанк Російської Федерації, це офіційна заява очільниці Центробанку Набіулліної, має намір системно знижувати фіксовану ставку, а це, своєю чергою, призведе до шаленої інфляції на Росії. І там про це Набіулліна говорить вголос у Держдупі Російської Федерації, закликає, давайте цього не допустимо. На неї тиснуть, вона нічого зробити не може, і це добре. На завершення, друзі, новина про Іран, яка свідчить про провал зовнішньої політики Дональда Трампа на Близькому Сході. Іран не має наміру відмовлятися від збагачення урану і виключає можливість переговорів щодо своєї ракетної програми. Про це заявив глава Ем Зе Ес Ірану. І Трамп уже про це не згадує. Розуміє, що він там нічого з цим діяти не може. Один в один калька, як він проводив переговори міжнародні, саміти з Кім Чен Іном і інші ще за часів своєї першої каденції. Нічого не змінилося. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!